Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Дітки, сьогодні я хочу вам нагадати про правила безпеки вдома. Я сподіваюся, що ви їх не забули. Тож слухайте мене уважно. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. З вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна. Можна ручки обпекти недалеко до біди. За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави, поруч кицька муркотить, лялька у вікна сидить. Ми їм скажемо доречно, там сидіти небезпечно. Щоб провітрити кімнату, треба вікна відкривати. Не підходьте до вікна, бо підступна висота. Я, як справжній капітан, підкорю цей океан, у ванну наберу води і пущу там кораблі. Але треба пам'ятати, самому воді не грати. Краще я покличу тата, буде він зі мною грати. Є розетки в кожнім домі, людям всім вони знайомі. В них живе струм електричний, чарівник він феєричний. Всі прибори оживляє, працювати заставляє. Але, дітки, пам'ятайте, струм лихим ще може бути. Та розеток не чіпайте, опіки, щоб не здобути. Захворіла лялька Катя, треба ляльку лікувати. Поведу її в лікарню, там лікують дуже гарно. А мікстури і таблетки для дітей це не цукерки. Пісню чайник заспівав. Не підходь туди ні за що, то не для твоїх забав. Та й на вентилі, будь ласка, скоса ти не поглядай. Вибухи і жертви часом газ приносить, пам'ятай. Не наближуйся до плити, це приладдя не для тебе. Спершу трохи підрости, поки не чіпай, не треба. Вдома ти один, чуєш в дверях передзвін. Глянь у вічко, щоб дізнатись, як чужий не відчиняти. І вічка, як нема, тоді. Хто там, запитай завжди. Якщо будуть там мовчати, то й не треба відчиняти. Влізти спробують вони, у сто два мерщій дзвони. Голки, кнопки, гострі речі, пам'ятай, не для малечі. Як розсипались, збирай і скоріш батькам віддай.
Діти, пропоную вам зіграти в гру, де потрібно визначити небезпечний предмет. Будьте уважні, бажаю успіхів! Молодці, діти, не забувайте правила безпечної поведінки вдома. Дякую за увагу, до побачення!